Доброго дня глядачам Air T V. Власне, ранок восьмого листопада у Львові знову буде насиченим. За лічені хвилини розпочнеться засідання Львівської обласної ради, а тут під стінами ради уже чималий натовп. Власне, з різних куточків Львівської області сьогодні сюди з'їхалися громади, мешканці одних пунктів е, протестують проти примусового об'єднання, інші ж громади навпаки вимагають, аби їм дозволили бути самобутніми і ні від кого незалежними. Е, Власне, зараз ми спробуємо трішки поспілкуватися із учасниками пікету. Власне, хотіла, що власне е, мешканці стоять поруч із зі мною, це є громада Соснівки та Сільця, що поруч із Червоноградом. Я попрошу оператора допомогти мені поспілкуватися із пікетувальниками. Доброго дня! Пані, назвіться, будь ласка, хто ви, звідки ви приїхали?
Пані Оксана Сироїд.
Пані Оксана, проти чого ви в- сьогодні, власне, протестуєте?
Ми протестуємо проти примусового об'єднання громад. Цілий рік в нашій державі ем, ем, проводилася думка така, що е, об'єднання громад буде проводитися на добровільних засадах. Але виявляється, що е, це е, історія. Насправді все виявляється м, зовсім по-іншому. Е, і на сесії повинно було розглядатися питання е, по нашому об'єднанню громад, і нашу громаду е, територіальну планувалося приєднати до Червонограда. Е, Ми, е, наша е, громада є спроможна, е, і ми хочемо створити свою територіальну незалежну громаду. Е, Це об'єднання сіл е, Сілець, Межиріччя, е, Бендюга, Волсвин і Городище. І, і ось чому ми сьогодні тут. Ми хоч, ми протестуємо проти приєднання нас до Червонограда. Червонограду ні. Ми хочемо спро-, е, свою спрома-, спроможну громаду.
Пані Оксано, власне, я так розумію, сьогодні на сесії Львівської обласної ради депутати мають прийняти рішення щодо об'єднання у вашому районі, так?
Так, так. Е, ну, планувалося вчора, що буде, е, о, про-, заслуховуватися наше питання. Але виявляється, ніби сьогодні наше питання знято з порядку денного. Але ми вже були в дорозі і, е, ми вже, о, ось ми тут.
Пані Оксано, е, пані Оксано, розкажіть, будь ласка, для наших глядачів, чи вдалося вам вже сьогодні поспілкуватися з вашим депутатом Львівської обласної ради? Я бачила, він е, тут проходив е, поруч і спілкувався з мешканцями.
Е, ні, з нами він не спілкувався, наші голови зайшли в зал, і вони, можливо, вони спілкуються, а до нас ще не вийшов.
Зрозуміло вам, пані Оксано. Ось е, поспілкуємося також ще з одним учасником пікету. Доброго дня! Представтеся, будь ласка, хто ви, звідки ви приїхали?
Я Філіпович Роман, мешканець міста Соснівки.
Чому Соснівка проти об'єднання громади з Червоноградом?
Ну, тому що ми бачимо більшу перспективу в об'єднанні з селами. А питання в тому, що наша мер е, одноголосно самостійно виступила на Червоноградському телебаченню, що більшість громади е, бажає об'єднатися з Червоноградом. Але ніяких слухань, е, навіть депутати міської ради нічого про це не знали. А вона одноголосно собі рішила, що з Червоноградом. І мешканці Соснівської ми, ми зібрали е, віче, ні одного голосу за Червоноград ми на віче не почули. І через що ми сьогодні тут, що ми протестуємо проти самовілля нашого мера.
На вашу думку, якби все-таки мер провів голосування і депутати б на сесії ухвалили об'єднання з Червоноградом, ви були б за чи проти в такому випадку?
Я би був проти.
Можна поцікавитись, чому?
Тому що, по-перше, Червоноград не має меж з нами, границі. У нас сімнадцять кілометрів. Ми знаходимося на території сільця. Так що нам краще об'єднуватися територіально і географічно сільцем, чим Червоноград.
Ну, міжнародна практика говорить, що хороша громада — це порядка двадцять-тридцять п'ять тисяч, а з Червоноградом у нас поза сто виходить. Ну, дуже велика громада.
То сам Червоноград має населення сімдесят тисяч.
Сам Червоноград, по-перше, не є багатий, бо все життя чомусь говорять, що Червоноград утримує Соснівку. Це далеко неправда, тому що в них теж по бюджету є десь дев'ятнадцять мільйонів.
Представтесь, будь ласка, хто ви і звідки?
Соснівська самооборона, Гібляк Богдан Григорович.
Пане Богдане, а з ким взагалі Соснівка хотіла б об'єднатися в такому випадку?
Ну, природа створила так, що Соснівку побудували в межах сільця. От. Ми навіть не маємо виходу ні на яке друге село, тільки ми конкретно всередині самого сільця. От, і були представники зі Львова з інституту, і цю програму обговорювали і вирішили, що дуже хороша громада буде, це коли буде Соснівка, Сілець, Гірник, Межиріччя і Волсва. От, це дуже хороша громада. В принципі, це так питання вроді і вирішувалося. Но наш хороший голова Харчук Ірина Теодорівна не провела ні одних, ну хоча б одне віче, щось би пояснила. Вона просто самостійно вирішила за нас. Ми ще не знаємо взагалі, хто, які там підводні течії, хто цим займався. Ну, буквально пару днів нам сказали, що будуть в Верховній облраді те питання переглядувати, тому що вроді якби вже затверджена громада без Червонограда, і тут же різко чомусь питання змінили, попереднє рішення відмінити і переголосувати. От, ну, в принципі, Червонограда не має нічого проти, ну, але вони нас не утримують. Тут чомусь така хибна думка ходить, що утримують. Чим менша громада, тим краще жити взагалі-то.
Пане Богдане, а які ви бачите взагалі мінуси від об'єднання все-таки з Червоноградом? Здавалося б, Червоноград місто, і не маленьке місто, але громада вашого села не хоче з Червоноградом об'єднуватися. Які ж мінуси ви бачите?
Мінуси в тому, що чим більша громада, тим більше, перепрошую, бардак. Тому що дуже багато народу і завжди якісь схеми ходять. Ну, це тяжко пояснити. Ну, то що гроші. Нам, в принципі, я казав, все життя казали, що Червоноград нас годує. Ну, от, розумієте, це принизило, по-перше. Я говорю, у нас дев'ять мільйонів мінусу, в Червонограда дев'ятнадцять мільйонів мінуса. Ну, чому годує? І нам, я казав, це об'єднання компактне, воно для нас просто вигідне. А Червоноград не так хоче з нами, як він просто хоче теж територію. Питання чисто стоїть в територіях. Червоноград би від нас відмовився, але ми в сільці, вони мусять нас взяти.
Гаразд, останнє питання, пане Богдане. Якщо все ж таки трапиться так, що Соснівку, Сілець приєднають до Червонограду, які, що ви тоді будете робити, ви та ваша громада?
Ну, принаймні будемо бунтувати, не знаю, які будуть діяти, вплоть до суда, не знаю, перекриття доріг, тому що питання вирішується без гром... без народу. В принципі, ні одного слухання не було, розумієте, це просто принизило, коли одна людина вирішує за всю громаду. У нас все-таки одинадцять тисяч.
Зрозуміло. А я нагадаю нашим глядачам, що зараз під стінами Львівської обласної ради пікетують мешканці села Сілець та Соснівка, що поряд із Червоноградом. Я попрошу оператора зараз показати нашим глядачам, власне, плакати, з якими прийшли сьогодні мешканці. Власне, зараз також ми спробуємо поспілкуватися з Сілець. Тут такі тези говорите.
На основі цього, що це документально взяли в фінансовому відділі, брали розрахунки, які нам подає, подається в районну раду. Це все повністю ми, ми повністю згідно фінансів ми від
Представтеся, будь ласка, хто ви, звідки ви є?
депутат.
Тобто ви певні, що громада буде абсолютно само...
Звичайно, повністю, що ми, ми забезпечені, ми повністю себе функціонуємо.
Гаразд, а якщо вас об'єднають з Червоноградом, який буде тоді розвиток подій, власне, в фінансовому аспекті?
Подивіться, Червоноград, Червоноград – це дуже велика громада, це дуже велике місто, дуже багато населення. Ми не можемо, вони, ми їм потрібні тільки за землі, розумієте? А коли ви бачили, щоб село разом могло житися з містом? Чи місто зрозуміє потреби села? Розумієте? Вони ніколи не розуміли, місто не розуміло села. Розумієте? Воно не можна поєднувати. Воно не можна поєднувати. Якби нас, вони Ну, абсолютно не, не, не ми, ми можемо функціонувати самі. Це є добровільне об'єднання, так? Ми згідно всіх наші всі документи, все подано, все офіційно, все законно. Але чомусь, чомусь депутати облради і комісія не бачили навіть нашої е, об'єднаної громади. Навіть не бачили, розумієте, не то, що там що, а вони взагалі не, навіть не хотіли бачити. Вони бачать тільки
Скажіть, будь ласка, я, власне, зрозуміла, що у селі Соснівка, власне, голова, у місті Соснівка, дякую, власне, голова не голосувала, не провела голосування з депутатами за об'єднання.
це місто Соснівка.
А у вас було таке голосування?
Звичайно, у нас було об'єднання, голосування за об'єднання, але ми голосували, у нас Межиріччя, Сілець, Волсва, Бендюга, Городище. Це є е, одна громада. Ми з Соснівкою не, не, не йшло в нас на об'єднання, розумієте? Ми громада своя. Соснівка до нас не належала, вона належала до Червонограда. І так, якби вона мала бути Червоноградом. Но в даний момент ми просто-напросто, ну, нас не бачать. Ми, ми хоча б, хоча б, ми навіть якщо е, Соснівка, то тоді, ну, тільки не з Червонограда. Ми категорично.
Скажіть, будь ласка, якщо все-таки депутати обласної ради затвердять ці плани об'єднання громад, що ви будете робити?
Яку ви маєте на увазі об'єднання громад? Об'єднання чотирьох громад чи об'єднання сімьох громад?
Для початку хоча б вашої.
Ну, якщо б вони проголосували, наприклад, для об'єднання семи громад, ми, ми дуже... В даний момент на порядку денному стоїть тільки затвердження чотирьох громад. От ми проти того, розумієте, нам хоча б проти оцього, щоб не, не проголосували за чотири громади. Тому що це для нас, для села і для нашої громади це топ.
Дякую вам. А я нагадаю нашим глядачам, що зараз під стінами Львівської обласної ради, де проходить сесія, відбувається пікет. Мешканці населених пунктів Соснівка та Сілець приїхали сюди, аби висловити своє невдоволення об'єднанням громад. Ми продовжуємо відстежувати всі цікаві та актуальні події, які відбуваються в нашому місті. Залишайтесь Air TV, не пропустіть найцікавіше.